Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучається до нашого ефіру. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, пане Назаре.
Яким є перебіг евакуації з покордоння Сумщини? Скільки людей евакуювали, наскільки охоче вони на це погоджуються? Можливо, відомі причини відмови і, врешті, куди перевозять людей та на яку допомогу можуть вони розраховувати?
Евакуація з Сумщини триває. Сьогодні відбувся відповідний штаб з евакуації, де серед питань, звичайно, була Сумщина. Запущено потяг з Шостки до Києва. Ми маємо розуміння, які люди і куди хочуть евакуюватися. Маємо підтримку міжнародних партнерів і працюємо, в принципі, в контрольованому режимі.
Куди перевозять людей, на яку допомогу можуть розраховувати? Чому питаю? Тому що, можливо, це і лягає в площину суперечок або небажання виїжджати. Чи проводиться роз'яснювальна робота, який алгоритм, в принципі, подальшої взаємодії?
Ми попросили Сумську ОВА посилити інформування, тому що недостатньо інформації для місцевого населення. А відтак ще раз і ще раз просимо інформувати наших людей про можливості евакуації і до Києва, і до Львова, і на Закарпаття. Є відповідні маршрути, є відповідні евакуаційні вагони, є гарячі лінії Сумської ОВА. Якщо ж не відповідають на Сумщині, дзвонимо п'ятнадцять сорок вісім. У нас є уся необхідна інформація в міністерстві, ми допоможемо з евакуацією.
Отже, є і необхідна інформація, доступ до інформації, так само можливості забезпечити усім необхідним на початках цих, цих самих людей. Також зараз триває, хотів би наголосити на цьому, евакуація на Херсонщині з населених пунктів, зокрема ті, що поблизу лінії зіткнення. От голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін сказав, що люди переїжджають так само неохоче, і це повільний досить процес. Про яку динаміку щодо кількості внутрішньопереміщених осіб зараз можна говорити? Адже, напевно, це створює додаткові виклики для держави, для бюджету, врешті, як їх вирішувати?
Так, зараз літній період, і люди пораються на городах, люди збирають урожай, готуються до зими, а відтак дійсно процес дещо сповільнився на Херсонщині, так точно. І на сьогодні херсонці їдуть до Хмельниччини, коли ми кажемо про евакуаційні потяги. І дійсно, правий пан Олександр, ми організовуємо спільну евакуацію, однак, кажу ще раз, станом на сьогодні процеси дещо сповільнилися. Якщо ж ми кажемо про загалом динаміку, то вона незначно відрізняється. Станом на сьогодні у нас чотири мільйони шістсот тисяч в середньому, так, внутрішньо переміщених осіб відповідно до реєстрів. Ми розуміємо, що люди чекають на виплати.
Була прийнята відповідне рішення. Міністерство соціальної політики зобов'язалося прийняти відповідну постанову на найближчому засіданні Кабінету міністрів. І я можу вже, уже запевнити наших людей, що постанова буде прийнята. Немає на сьогодні міністерства, чи прем'єр-міністр, чи інші, хто були проти цього. І я щиро сподіваюся, що всі мене зараз чують щодо продовження виплат, щоб люди не хвилювалися, виплати будуть продовжені уже найближчими днями.
А Україна дотримується усіх міжнародних домовленостей, норм і законів, зокрема і операція на Курщині так само тут немає жодних виключень, адже міністр оборони Рустем Умєров також заявив, що Україна готова надавати гуманітарні коридори для всіх охочих виїхати. Чи зверталася, чи звертається, можливо, нині Р Ф з проханням вивезти цивільних, і чи були якісь контакти від початків операції?
Не зверталася жодного разу, аби врятувати своє цивільне населення. Наші сили оборони майже в щоденному режимі звітують щодо дотримання норм міжнародного гуманітарного права. Я можу, як людина, яка відповідає в країні за міжнародне гуманітарне право, авторитетно заявити, наші сили оборони зразково і неухильно дотримуються норм міжнародного гуманітарного права і взятих на себе відповідно зобов'язань.
А якщо говоримо про внутрішньо переміщених осіб, варто згадати, напевно, про такий майданчик комунікації, зокрема вирішення нагальних проблем, як Всеукраїнський форум Рад внутрішньо переміщених осіб. Які основні завдання і чи змінюються врешті ці завдання, скажімо так, там, відносно там, минулого року, сьогодення, які проблеми виникають, можливо, нові, трошки про це розкажіть.
Дякую за запитання. Дійсно, у нас вчора відбувся великий форум, було присутньо більше чотириста присутніх, так, активних членів Рад В П О, за що я дуже дякую громадам, ОВА, міжнародній спільноті, яка підтримує створення Ради Рад В П О в Україні. Станом на сьогодні це вісімсот сімдесят три осередки по всій території України, по всіх областях, громадах, районах, де створені Ради В П О. Це є наш голос, так, коли уряд хоче донести інформацію до першої лінії контакту, як ми їх називаємо, так, і потім до наших В П О, ми просимо, звертаємось, комунікуємо з нашими радами В П О. І навпаки, усі проблеми і потреби, які збирають наші ради В П О на місцях, вони мають можливість донести напряму до влади місцевої і, звичайно, до влади центральної. Це дуже потужний інструмент, і я дякую всім, хто долучається до створення рад В П О.
Так, дякуємо вам. Це вже вдруге таке зібрання відбулося, і будемо сподіватися, що і наступні майданчики так само працюватимуть в цій частині. І головне, що будуть вирішуватися проблеми і питання людей, які цього потребують. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучалася до нашого ефіру.